Всім привіт, друзі! Головнокомандувач Збройних сил генерал СИРСЬКИЙ дав інтерв'ю. І якщо ви це інтерв'ю прочитаєте, то враження у вас буде таке. Або Збройними силами України командує людина не сповна розуму, або навпаки це хитрий, розумний і підступний російський агент. Ну, враження, що це професійний патріотичний український командир, особисто у мене не виникло за підсумками цього інтерв'ю. Але давайте почнемо. В інтерв'ю СИРСЬКИЙ зізнається, скільки ще українських чоловіків влада планує мобілізувати. До сил оборони треба щомісяця мобілізувати тридцять тисяч людей, заявив СИРСЬКИЙ. Озвучена президентом Зеленським кількість мобілізованих в тридцять тисяч щомісяця відповідає потребам сил оборони і має бути збережена. Отже, тридцять тисяч людей на місяць. Ви можете уявити в такому разі приблизну кількість втрат загиблими і пораненими в українському війську? І цифра ця, м'яко кажучи, зовсім не збігається з тим, що раніше озвучував і Зеленський, і сам СИРСЬКИЙ. Ну і ось наступне питання до Сирського. А навіщо вам тридцять тисяч мобілізованих щомісяця? Виявляється, для того, щоб українське військо було не менше, ніж в росіян. Президент озвучив цифру тридцять тисяч мобілізованих щомісяця, і це дійсно та цифра, якої ми повинні притримуватись. Ворог щомісяця збільшує чисельність своїх збройних сил на вісім-дев'ять тисяч завдяки контрактникам. Стоп! Якщо росіяни зараз наступають, то за всіма правилами воєнної науки наступаюча сторона повинна мати трикратну перевагу над тим, хто перебуває в обороні. Тобто в обороні для стримування ворога потрібно втричі менше бійців. Відтак, якщо росіяни набирають щомісяця дев'ять тисяч нових бійців, то нам достатньо буде і трьох тисяч, щоб стримувати їхній наступ. Хіба не так? Три тисячі, а не тридцять, як каже СИРСЬКИЙ. Ну, звісно, якщо тримати наших бійців під прильотами кабів або артилерії і давати їм наказ ні кроку назад в стилі Сирського, то і тридцять мільйонів українських солдатів не вистачить. Ну, далі СИРСЬКИЙ розповідає, як росіянам вдається збільшувати чисельність свого війська. першого січня двадцять п'ятого року в Росії угруповання військ, яке бере участь у бойових діях в Україні, налічувало шістсот три тисячі військових, сьогодні вже шістсот двадцять три тисячі. Уявіть, якщо тільки за підписання контракту їм платять двадцять-сорок тисяч доларів, я вже не беру всі інші виплати грошового забезпечення, а солдат у них отримує від двох з половиною тисяч доларів. Тобто вони людей закидують грошима, і це головний стимул. Ми собі дозволити це не можемо.
А чому ми собі не можемо це дозволити? А може, треба менше красти українській владі, починаючи від оточення Зеленського і закінчуючи депутатами сільрад? двадцять п'ять мільярдів гривень виділено лише на закупівлю російських атомних реакторів в Болгарії. Ці гроші знайшлися, а от підняти оплату українським воїнам тут чомусь грошей немає. При цьому чиновникам зарплату підняли, поліцаям зарплату підняли, але чомусь тільки не військовим. Ну гаразд, ви розікрали всі гроші, нема з чого підвищувати платню війську. Ну то я вам зараз підкажу, де набрати нових бійців так, щоб не ловити людей цивільних на вулицях, як собак. Ось подивіться наступне відео, і ви зрозумі-, зрозумієте, який колосальний кадровий резерв, виявляється, у нас є для війни у тилу. Отже, на цьому відео дев'ятеро здорових вгодованих ухилянтів у формі, шість ТЦКшників і три поліціянти приїхали вручати повістку. Дев'ятеро. Готове піхотне відділення, замість того, щоб захищати країну на фронті, ловить людей у тилу. І це лише один з багатьох таких випадків. Щодня з'являються десятки відео з різних куточків України, де цілі натовпи цих людоловів зовсім не поспішають на фронт. Хоча тільки в поліції у нас сто шістдесят тисяч. І ще сорок тисяч ТЦКшників по цій, по всій країні. Скільки це разом виходить? двісті тисяч або сорок піхотних бригад. Далі Сирський говорить про те, скільки росіяни можуть мобілізувати людей. Якщо взяти підготовлений мобілізаційний ресурс противника, тих, хто проходив військову службу, військову підготовку, він складає близько п'яти мільйонів осіб, а мобілізаційний ресурс загалом двадцять мільйонів. Уявіть їхній потенціал. І що ми можемо в цих умовах зробити? Звичайно, мобілізація і переведення. Ну, тобто, За словами Сирського, росіяни можуть за потреби мобілізувати двадцять мільйонів чоловіків. А в Україні сьогодні все населення з дітьми, літніми людьми і жінками складає ну трохи більше двадцять п'ять мільйонів. І що в такому разі пропонує Сирський? Звісно, мобілізація. Тобто, ну ось перед тобою калькулятор, візьми його і порахуй арифметично, тобто м'ясом, кількісно. Ми Росію ніколи не переможемо, тому що їх просто в рази більше. Росію треба перемагати розумом, головою, не кількістю, а якістю. А для цього треба, щоб українське військо було добре озброєним, щоб воно складалось не з мобілізованих рабів, яких наловили ТЦКшники, а з військових професіоналів, тобто, щоб Збройні сили України були добровільними і контрактними. Але ні, навіть якщо логіка і цифри волають про зворотнє, Сирський знай собі торочить про мобілізацію. Зрештою, може, є частка правди в словах тих людей, які натякають, що Сирський, враховуючи його російське минуле, цілком може бути ворожим агентом, таким кротом, основне завдання якого – знищити якомога більше українських воїнів, щоб росіянам легше було завоювати в підсумку Україну. Ну і Зеленського, як бачимо, це цілком влаштовує. Друзі, а що ви думаєте щодо такої позиції влади наловити ще по тридцять тисяч українців щомісяця? Напишіть мені про це в коментарях. Дякую за перегляд і поширення цього відео. Бережіть себе і на все добре.